Перед тим, як ми будемо молитися, ми ще поміркуємо з вами над Словом Господнім. І текст, який я хочу зачитати, він записаний в першому посланні апостола Петра, в другому розділі. Я прочитаю уривок із 4 вірша по вірш 7 включно. Приходячи до нього, каменя живого, людьми відкинутого, а Богом вибраного, коштовного. І самі, мов живе каміння, будуйте з себе дім духовний, священство святе, щоб приносити духовні жертви, приємні Богу через Iсуса Христа. Тому й міститься в Писанні: ось я кладу на Сіоні наріжний камінь, вибраний, коштовний, і хто вірує в нього, не осоромиться. Тож для вас, хто вірує, він коштовність, а для тих, хто не вірує, камінь, який відкинули будівничі, став наріжним каменем. Якщо я запитаю зараз нас, про кого йдеться в цьому вірші, ми знаємо відповідь. Хто названий каменем наріжним, каменем коштовним? Ісус Христос. Друзі, саме про Ісуса Христа я хотів би сьогодні говорити в світлі прочитаного мною уривку. В даному тексті тричі говориться про те, що Ісус Христос – це неймовірно велика коштовність. Він порівнюється з коштовним камінням, ціна якого дуже висока. Основний текст або головна фраза, над якою я хотів би сьогодні поміркувати, записана в 7 вірші. Тож для вас, хто вірує, він коштовність. Цікаво, що вище сказано про те, що він коштовність не тільки для нас, хто вірує. В чиїх очах Ісус Христос є коштовністю в першу чергу? В очах Бога. Тобто Він був вибраний Богом, коштовний, коштовність. Ісус Христос є єдинородним Божим Сином. І в очах Бога Отця коштовність Сина Божого надзвичайно висока. Неможливо переоцінити Його. Швидше навпаки, ми не можемо осягти всієї цінності Ісуса Христа, тієї цінності, яку Він має в очах свого Отця Небесного, Бога Отця. Але дуже цікаво. Ви знаєте, я останнім часом міркую над наступним. Наприклад, коли нам потрібно придбати якусь річ, В нас не вистачає коштів, ми починаємо шукати ці кошти. Ми десь позичаємо, ми щось, можливо, продаємо для того, щоб придбати щось коштовніше. В принципі, ми віддаємо менш вартісне за більш коштовне. Так чи не так? Ну, наприклад, ми продаємо старий автомобіль для того, щоб придбати новіший. Ми заробляємо, тривалий час працюємо, відкладаємо в міру можливості якісь кошти для того, щоб придбати річ, яка коштує, дорогше, вища її ціна, тому що вона нам потрібніша. Але коли ми говоримо про Бога, друзі, взагалі відбулася подія, яка не піддається людській логіці. Найкоштовніше, що було у Бога Отця, це син, він віддає за менш коштовне. Ну, якщо порівняти вартість, Біблія каже, висока вартість викуплення душі, звісно, висока. І кожна душа людини, вона має високу ціну. Але скажіть, якщо порівняти вартість Сина Божого і вартість людини, хто коштовніший? Звісно, коштовніший Христос. Він Бог. Він Син Божий. І Він коштовність у Божих очах. Але цікаво, Бог коштовніше віддає за менш коштовне. Віддає за душу грішника. Як це пояснити? Для цього всього є тільки одне пояснення, інших, я не можу знайти. На подібні кроки здатна тільки любов. Друзі, ви погодитеся з тим, що віддати більш коштовне за менш коштовне може тільки любов. Тільки той, хто любить. Бог є любов, і Біблія каже, так Бог полюбив світ, що віддав Сина Свого єдинородного, Сина улюбленого, Сина непорочного, Сина святого, Сина вічного. Віддав заради того, щоб спасти нас, грішників. І тому Ісус Христос набуває тепер цінність в очах віруючих людей. Ну чому сказано для тих, хто вірує, а для невіруючих Він коштовність чи ні?
Це коштовність, яку вони не усвідомлюють, вони відкинули цю коштовність. Вони не усвідомлюють, наскільки він вартісний, наскільки Христос цінний для них. А для нас, віруючих, Христос має бути надзвичайною коштовністю. Взагалі, в житті віруючої людини Христос – це найбільша цінність, найдорожча коштовність. І тому ми маємо цінувати Його. Ми маємо розуміти, ким Він є для нас. Чому я про це говорю, друзі? Тому що, читаючи Слово Господнє, спостерігаю, і не лише читаючи Слово Господнє, а спостерігаючи за життям, інколи складається враження, що для нас, віруючих людей, Ісус Христос втрачає свою цінність. Кілька прикладів, класичних прикладів. Серед учнів Ісуса Христа 3,5 роки ходив Юда Іскаріот. Це Юда Іскаріот ходить з Ісусом Христом. Це Юда Іскаріот має доручення від Ісуса Христа, він носить скриньку з пожертвами. І з цією скринькою він ходить, в цю скриньку періодично опускає свою руку, звідти періодично він бере на власні потреби гроші, про це ніхто не знає, але йому здається цього мало. Настає момент, коли в його серці сатана вкладає думку, а скільки можна було б вторгувати за Христа? Сприятливі обставини, є люди, які зацікавлені в цій пропозиції. Юда оцінює Христа, точніше навіть як оцінює, він приходить і каже, скільки ви мені дасте за нього? Він не торгується навіть. Вони кажуть 30 срібняків. Друзі, щоб ми розуміли, 30 срібняків – це не занадто великі гроші. Вони купили потім, коли вже він ці гроші приніс назад, віддав, вони купили за ці гроші ділянку землі, але це був пустир, це було нечисте місце, це була ділянка, яка, ймовірно, довго не продавалася, тому що вона нікому не треба була. Цю землю не можна було обробляти. А знаєте чому? Це було поле гончаря, пам'ятаєте? Я вам розкажу, що таке поле гончара. Там, де я виріс, у нас на городі постійно, ми викопували черепки.
Ну, череп'я всякі, биті горшки. А знаєте чого? Тому що колись років 100 назад там були печі гончарські. А потім це ремесло занепало, там городи у людей були, але постійно, постійно натикалися на оці черепочки глиняні. І це постійно була, не зовсім зручно було обробляти цю землю. Так от, поле гончара – це була земля, яка, в принципі, була непридатна для обробки. Юда оцінює Ісуса Христа в 30 срібняків. Ви знаєте, були люди, які оцінювали ще нижче. Пам'ятаєте, сказано у посланні до євреїв? Дивіться, щоб не було серед вас якогось блудника або нечестивця, який би, як Ісав, продав своє первородство за що? За тарілку юшки. Ось і все. Тобто він відмовився від того, що було йому дано Богом, що було йому гарантовано Богом. Він відмовляється від цього всього-навсього за тарілку їжі. Пам'ятаєте, за яких обставин? Він приходить голодний, долинає аромат до нього, в нього починає смоктати під ложечкою, як то кажуть. І він каже до свого брата: насип мені того, що ти наварив, червоного того, щось, можливо, за кольором схоже на червоний борщ. І йому так захотілося цього, червоного, червоного цього. Яків каже: продай мені своє первородство, і я тобі насиплю, навіть добавки дам. Той каже: нащо воно мені здалося, це первородство? Я помираю. Друзі, як ви думаєте, якщо він день не поїв і ще б потерпів би якусь годинку, помер би чи ні? Ні. Виявляється, що в серці відбувалося щось зовсім інше. Насправді не було смертельної небезпеки. Насправді просто людина звикла жити за своїми пожадливостями. Якщо мені захотілося, то все й відразу. Він звик не відмовляти собі ні в чому. І тому, коли перед ним став вибір потерпіти, але залишитися первородним, залишитися з тим, що дав тобі Бог. Або отримати своє тілесне жадання, відразу задовольнити його. Він довго не вагався. Але знаєте, друзі, коли я гортаю сторінки Писання, один приклад мене вражає найбільше.
Ви пам'ятаєте, в старі часи, в часи Старого Заповіту, був один цар, звали його Йоаш. Особливість цього царя полягала в тому, що на царство він заступив у віці 7 років. Дітки, підніміть, кому з вас 7 років. Є такі серед нас? Є. От ви уявляєте такого царя?
Хай вийде.
Ану, вийди ось сюди, стань, хай подивляться на тебе. Отак колись вивели хлопчика, поставили його, одягли на його голову корону, і всі почали шанувати його як царя. Добре, сідай, нас корони немає. Дякую, що ти не побоявся і вийшов. Вояки стояли, всі там вигукували слова такі гарні, все так. І ви знаєте, все йшло чудово. Цей цар почав своє царювання, ну, ймовірно, коли трішечки вже підріс, з того, що він відновив служіння в храмі, ремонт в храмі почав відбуватися. До речі, саме цей цар, я колись вже говорив про це, саме цей цар запровадив одну річ, яка перекочувала в усі доми молитви сьогодні. І в православні храми також. Це скринька для пожертв. Саме цей цар запровадив це, от так йому прийшло на думку. І все було добре і чудово. До того часу, поки він знаходився під опікою старенького священника Єгояди. Але коли помер цей священник, що сталося? Написано так, а коли по Єгоядиній смерті прийшли князі Юдині і поклонилися цареві. Тоді цар їх послухав, і покинули вони дім Господа Бога своїх батьків. Друзі, за що цей цар продав те, що мав? Іншими словами, відкинув Бога. Скільки він оцінив? Йому тільки поклонилися князі. Що це означало? Це означало, що для цього царя громадська думка, підтримка князів, авторитет серед них виявився більш вагомішим і важливішим, аніж стосунки з Богом. І все. Він проміняв. До речі, скажу, всі ці люди, про яких ми згадували зараз, вони дуже погано закінчили. Ви знаєте, до речі, як закінчив цар Йоаш? Цей благочестивий цар, який зацарював у 7 років.
Його вбили. Спочатку він отримав поранення на війні, і коли він знаходився в хворобах, в ранах своїх, його раби учинили змову і вбили його на постелі його. Такий був кінець цього царя. Як закінчив своє життя Юда, ми також знаємо. Ті гроші, які він одержав від продажу Ісуса Христа, вони не принесли йому задоволення, ні радості. Він прийшов, кинув їх у храмі, пішов і покінчив з собою. А що було з Ісавом, який за тарілку борщу чи супу продав своє первородство? Друзі, а з Ісавом дуже цікаво написано в тому ж посланні до євреїв. Після того він хотів повернути благословіння, але що сталося? А сталося дуже цікаво. Написано, він не зміг покаятися. У нього покаяння не було. Він не зміг покаятися перед Богом. Плакав, зі слізьми шукав цього, а покаятися не зміг. Тому, коли ми говоримо сьогодні про Ісуса як про коштовність, мені хотілося б, щоб ми зрозуміли для себе і дійсно ухопилися за Нього. Немає у світі нічого дорогшого над Ісуса, більше, ніж Ісус. Просто не існує такого. Він дійсно є коштовністю. І тому нам, тим, хто вірує, потрібно триматися Його щирим серцем. Ніколи, ні за яких обставин не проміняти Його ні на що. Тому що все, що пропонує цей світ, воно, пам'ятаєте, навіть Іоанн Хреститель каже, я не гідний розв'язати ремінець на взутті його. Друзі, все, що пропонує цей світ, воно не варте ремінця на взутті його. Пам'ятаєте, як сказав Авраам? Ні нитки, ні ремінця від взуття не візьму. Чому? Він усвідомлював, з ким він має справу. Він усвідомлював, хто той, хто відкрився йому, в кого він вірував, кому він служив, за ким слідував. Хай Бог допоможе нам, щоб ми цінували Ісуса Христа, трималися Його і вірили Йому, і тішилися, і раділи. Насправді ми з вами найбагатші люди. Найбагатші, тому що нам відкрита і нам дана ця коштовність – Ісус Христос. Помолимося Йому. Амінь.
Милостивий Боже, я тобі дуже дякую за те, що ти віддав найбільшу коштовнiсть Сина Твого єдинородного Iсуса Христа за душу мою, заради того, щоб мені одержати спасіння і жити з тобою в вічності. Я тобі дуже дякую і благаю, допоможи мені цінувати Iсуса Христа, цінувати Тебе, Боже, і ніколи ні на що не промінювати, не розмінювати на все те, що пропонує цей світ. Він більшого не може запропонувати, аніж тління, аніж гріховна якась насолода. Господи, але я благаю Тебе, допоможи, щоб очі мої були завжди відкриті для того, щоб усвідомлювати, наскільки Ти прекрасний, чудовий, щоб я цінував Тебе і серце моє, воно було навіки з'єднане з Тобою. Поблагослови так і кожного із нас, поблагослови нас зараз згадати Тебе через хліб та вино і прослав ім'я Твоє в житті нашому, Боже наш Отець Син Дух Святий. Амінь.